Які зміни приготувала доля найближчим часом? Чого чекати? Починання. Нові починання, початок нового етапу у вашому житті. Все буде відбуватися дуже швидко. Ви дуже добра людина. Ви маєте все, що бажали, все, що бажаєте в цьому житті, ви досягли самі, успіху свого ви досягаєте самі, і ви ще й допомагаєте іншим. Ви займаєтеся благочинністю, ви дуже добра людина. Ви любите приймати у себе гостей, щоб був накритий стіл, була приємна компанія, бесіда з розумними, приємними для вас людьми. Це вас дуже вдохновляє. Знову ж таки, гроші, гроші. Будете робити дуже серйозний шаг, і буде якась нарада, буде підписання юридичних ділових документів, і фінансове завершення цієї справи буде дуже вдалим. У розкладі гроші, гроші. І це буде дуже скоро. Карта швидкості. Дуже скоро. Буквально пройде неділя, і ви сядете і будете підводити підсумки цієї вашої роботи. Складання договору, підписання документів. Можливо, це буде купля-продажа майна. Якщо ви не бізнесмен, то це буде дуже вдала. Зділка буде дуже вдала. Фінансово вдала для вас. Все. Більш мені нема що сказати. Фінанси, фінанси, ще раз фінанси. Я всім бажаю таких успіхів <laughs> у ближайшому будущому. Рада за вас.